У рамках форуму сучасного мистецтва «Art Kyiv Contemporary двадцять дванадцять» у Києві у мистецькому арсеналі було представлено творчий проект, який дуже зацікавив програму «Art City». Назва його «Виключно живопис. Новітній український фігуратив». За словами куратора проекту мистецтвознавця Олександра Соловйова, проект досліджує зацікавлення художника в фігуративному зображенні. Серед учасників проекту Василь Цаголов, Арсен Савадов, Олександр Ройтбурд, Максим Мамсіков, Ігор Гусів та інші. Тож запитаймося у куратора, що новітнього представили наші українські художники.
Э, Давайте поговорим о проекте, который вы э, курировали на э, вот Арт Киеве. Это а, украинские художники, и это новітній фігуративний український живопис. Що означає новітній?
Да. Самое-самое, вот многие вот еще вот э, я даже пачкаюсь, вешая картины, да, то есть, то есть из, из э, вот только-только с печи. Я выбрал двадцать два художника. Назвали мы это очень просто, выключно живопись, исключительно живопись, но в ее фигуративной версии. Но э, это та живопись, которая прошла уже такое фильтры э, медийных атак. А хотим мы не хотим, но э, украинское новое искусство, оно зародилось как живопись.
Протягом своєї історії у живописі існував конфлікт, діалог між реалістичним та знаковим зображенням. Фігура – це форма, яка відчувається, яка пов'язана з відчуттям. Вона діє безпосередньо на нервову систему, яка має стосунок до плоті. Тоді як абстрактна форма адресована мозку. Сучасний живопис не відмовився від фігуративності. Навпаки, сучасний живопис окупований фотографією та кліше, які з'являються на полотні ще до того, як художник розпочне працювати. Поверхня завжди є віртуальною, заповнена усіма можливими кліше, з якими належить порвати.
Это все как бы, как бы живопись, но уже на другой лад.
Что же характерно для украинской новой живописи?
Все равно вот характерно, э, благо, что есть арсенал, это все равно тяготение, тяготение к такому большому формату. Избыточность языка, нарративность повышенная, фактурность, цветность, эмоция повышенная.
Что у нас,
То есть это все, что... Ну и все это как бы замешано на каком-то таком абсурде современного мышления.
За останні десятиліття живопис пройшов процес перетворення, зокрема під впливом нових медіа – фотографій, кіно, відео, які втрутились у тіло картини, змінюючи її. Здається, у сучасному мистецтві повертається розуміння картини як вікна чи екрану, з якого відкривається вигляд на ілюзорний, іншомедіальний простір. Сьогодні художники звертаються до суб'єктивності, створюючи ментальні картини внутрішнього світу. Тож особистий погляд перемагає об'єктивну реальність. Проте також живопис стає транспарантом, знаком волевиявлення та критичної позиції художника, його прямою мовою.
что у нас с темами в искусстве украинском?
Темы разные. Вот, знаете, очень много, кстати, для меня это приятно удивило, Есть э, в ду- чуть ли не в духе критического реализма девятнадцатого века. Вот Юра Пикуль сделал, ну, потрясающие такие, в духе передвижников, какие-то такие остросоциальные вещи из жизни нашего дна. И э, разные, есть какие-то более отвлеченные, как, э, связанные с, сугубо с проблемами формы, поверхности, но в основном-то все-таки, хотим этого, не хотим, они в той или иной степени, часто все-таки в опосредованной, но отражают все перипетии современного бытия.
Но все-таки украинское искусство обвиняют часто во вторичности. Что у нас в, в новой украинской живописи, можно сказать, что она вторична?
Вообще в современную эпоху говорить о вторичности, третичности, первичности, ну, как бы, ну, не с руки, поскольку мы живем в постмодернистскую эпоху эклектизма, влияний, присвоений, цитат и прочее, прочее, прочее. Поэтому тут э, как бы трудно в этом говорить, кто еси был первым. Уж чего-чего, а вот живописи точно не, не на вторых ролях украинская.